Постійно чуєш, що Україна – зона ризикованого землеробства, але бажаючих вирощувати свої фрукти і овочі менше не стає. Просто дачники-городники перевагу віддають рослинам, які мають перевагу перед іншими. Сорт томата човник зручний у вирощуванні, дає ранній урожай смачних помідорів, не займає багато місця знахідка для дачника. Історія вирощування сорту томатів човник. Де ж ще культивувати сорт томата, отриманий в Одинцовському районі, як не в Підмосков'ї? Але сорт припав до двору не тільки тут. Томат-човник виведений у Федеральному науковому центрі овочівництва із 1997 р внесений до Держреєстру по Центральному, Волговятському і Західносибірському регіонах. Рекомендується вирощувати в особистих підсобних і фермерських господарствах, а також на садово-городніх ділянках. Не потребує спорудження укриттів, росте у відкритому ґрунті. Опис сорту томатів човник. Помідори човник раннього терміну дозрівання. Після появи перших сходів потрібно приблизно 4 місяці, щоб достигли плоди. При сприятливій погоді або при висадці розсади в захищений ґрунт досить 80-95 днів, але вирощування цього сорту томатів в теплицях недоцільно, так як краще висаджувати там рослини індетермінантного типу. Компактний човник просто даремно буде займати місце. Можна прискорити отримання врожаю, якщо спорудити плівкові укриття для кущів. Рослина невисока, з коротким стійким прямим штамбом. Формує слабоветвісті кущі середньої облиственності висотою до 40-45 см. Листя середніх розмірів, темно-зеленого кольору, середньої гофрованості, глянцеві, квітки яскраво-жовті, зібрані в прості суцвіття. Перші квітки закладаються над 6-7 листом, а потім через кожні 1-2 листа. За формою томати довгасто-овальні, з вираженим носиком на вершині. Перші плоди трохи більші, в середньому вага томатів коливається в межах 23-55 м. Шкірка червона, гладка, товста, м'якоть плодів м'ясиста, щільна, соковита, містить зазвичай по 2-3 насіннєвих гнізда. Томати човник універсального призначення, мають приємний смак з характерною кислинкою, плоди добре переносять транспортування і можуть зберігатися, використовуються в свіжому вигляді, гарні для засолювання і консервування. Особливо часто невеликі щільні томати цього сорту маринують або консервують у власному соку, навіть очищені від шкірки плоди не втрачають форму в заготовках. Характеристика сорту томатів човник. Рослина детермінантного типу проявляє стійкість до перепадів температури, особливо до холодів. Через раннього дозрівання плодів майже не страждає від фітофтори, та й то чутливість до хвороби проявляють вегетативні частини рослини. Коли вперше моя сусідка по дачі поділилася розсадою томатів, то презентувала цей сорт як невбиваний. Для мене, що мала до вирощування овочів найвіддаленіше відношення, таке визначення здалося явним перебільшенням, однак Галина Павлівна наполягала, Човник і ракета – ось сорти, які стійкі до природних катаклізмів і не бояться недосвідчених овочівників. Від неї я дізналася, що кущі не пасинкують, як виявилося, і підв'язувати рослини не потрібно, і часто поливати теж. При всьому різноманітті всього того, що було не потрібно для вирощування, виявилося дуже приємно збирати ранній урожай кумедних міцних помідорів. Сорт урожайний. У центральному регіоні отримують в середньому 226-269 центнерів томата з гектара, у Волго-Вятському регіоні врожайність коливається в межах 220-441 га, у Західносибірському регіоні збирають 160-412 га, причому найвищий урожай був зібраний в Омській області і склав без малого 800 га. Цінність сорту визначається невибагливістю, раннім терміном дозрівання, високими смаковими характеристиками свіжих і консервованих плодів, стабільною врожайністю. Середня сприйнятливість до фітофтори з боку стебла і листя може розцінюватися як недолік, але це не відбивається на якості плодів. Вирощування сорту томатів човник. Рослини компактні і не вимагають особливого догляду. При посадці розсаду розташовують на відстані не більше 35-40 см, між рядами залишають проміжок в 50 см. Звичайно, можна спробувати виростити розсаду самому. Для цього в кінці березня або початку квітня доведеться посіяти просочені фітоспорін насіння в знезаражений ґрунт, забезпечити теплом і достатньою освітленістю. Мені довелося відмовитися від цього, так як, не маючи балкона, не можу виділити під розсаду потрібного місця. Крім того, я практикувала посів насіння в розсадні стаканчики, щоб потім не пікірувати і не піддавати проростки додаткового стресу, а це теж вимагає місця. Зараз купую розсаду. Маючи можливість вибрати найміцніші рослини, томати сорти човник формують невисокі кущі, їх не потрібно підв'язувати. Періодичне розпушування поверхневого шару ґрунту, прополка бур'янів і полив – ось основні заходи по догляду за рослинами, залежно від кліматичних особливостей і великої кількості опадів кущики томатів розташовують або на грядках, або між грядками. Якщо літо зазвичай спекотне і без дощів, то кущі розташовують на дні канавок між грядками. В цьому випадку більше вологи надходить до коріння, а рослини захищені від палючого сонця. Кущі досить рясно полити один раз за тиждень. Це відмінно підходить для дачників вихідного дня. Не потрібно турбуватися про стан томатів протягом робочого тижня. Особливо важливо забезпечити рослини вологою під час росту і інтенсивного плодоношення. У період дозрівання плодів полив припиняють, щоб томати не розтріскалися. Оптимальний режим поливу під час дозрівання плодів. Відразу після збору стиглих томатів для поливу використовують теплу воду. Вода повинна відстоїтися і прогрітися, перш ніж потрапить до томатів, при цьому намагаються уникати попадання крапель вологи на листя.
Краще вносити воду під корінь або подавати по канавках. Прищипуючи зайві квітки, можна домогтися дружного дозрівання великих плодів. Це принцип нормування врожаю. При такому підході зручно заготовлювати томати, весь урожай дозріває приблизно в одні терміни. Якщо не займатися прищіпкою, то вийде безліч плодів середнього розміру, частина з яких не встигне дозріти, але може бути використана в засолюванні. Деякі дачники відзначають тривале плодоношення сорти. До самих холодів з одного квадратного метра вдається зібрати при сприятливих умовах до 4-5 томатів. Окремої згадки гідні заходи щодо попередження фітофтори. Під помідори вибирають освітлені ділянки і розташовують грядки з півночі на південь. В цьому випадку компактні кущі човника будуть краще освітлені протягом дня, як правило. Плоди томати цього сорту встигають дозріти до того, як фітофтора вразить кущ, але для спокою, особливо на ділянках, де і так проводиться профілактика мідсодержащими препаратами, можна кущі обробити один розчином мідного купоросу. Деякі дачники проливають кущі томатів розведеними розчинами молочних продуктів. На 1 літр нежирного молока додають 20 крапель йоду і розводять 10 води. Можна взяти просто 1% молоко або молочну сироватку, розбавити водою в співвідношенні 1:1 і оприскати кущі. Застосовувати ці розчини потрібно вранці при відсутності дощів. В цьому випадку препарат не змиє з листя. При вирощуванні томатів важливо дотримуватися сівозміни. Не варто забувати, що картопля, перець, баклажани і томати відносяться до сімейства пасльонових. Тому шкідники і хвороби у них загальні. Не можна висаджувати томати там, де до цього росли представники свого сімейства. Найбільш кращі в якості попередників для томата бобові, квасоля, горох, боби. Ті рослини хороші ще тим, що відганяють кротів, чомусь всюдисущим тваринкам неприємно сусідство з бобовими. Якщо немає бажання займатися сівозміною, варто подумати про сидератах. Відразу після збору врожаю томата рекомендується перекопати цю ділянку і засіяти білою гірчицею. До настання холодів підросла зелень необхідно вкопати в землю. Ця нескладна маніпуляція запобіжить поширенню бур'янів на ділянці і дозволить знезаразити ґрунт. Крім того, ґрунт під гірчицею стає дуже пухким і зручним для подальшого використання. Любителі томатів не завжди мають земельні ділянки, невеликі розміри кущів дозволяють вирощувати ці невибагливі рослини і в діжках на балконі. Ошатний компактний кущик, обвішаний яскравими плодами, поставляє найсвіжіші помідори до столу і дуже декоративний. Відкликання: човник – мій улюблений помідор. Можна і не пасинкувати, але я все-таки видаляю зайві гілочки, залишаю 3-4 стебла, зайві листя обов'язково прибираю, а то вже дуже в кущі густо, помідори смачні, солодкі, цілком можна маринувати, компактні, мариновані, не взвалюються, відмінно тримають форму навіть без шкірки, Гладнес 8.
Ответ Mail.ru Question 201069071 Наталі. Купила сьогодні томати човник, не вимагає пасинкування і підв'язки, у кого такий був. Відгуки. І в мене був, подобається, я у відкритому ґрунті його вирощувала, і томати хороші, і пасинків мало. Пасинкувати все одно доведеться, але це не складно, там їх за сезон трохи набереться. Якщо зовсім без пасників хочете, купіть червону шапочку від біотехніки. У мене взагалі пасинків не було на цих кущах і теж низькорослий томат. Олена Орлова ХЦ. Ответ. Mail.ru Question 173993585 на рівних з човником йде червона шапочка, вона м'ясиста і смачніше, але не замість, а разом для ущільнення індетів, для ранньої продукції, на консерви. Кому що зручніше для консервів човник, один з найкращих, ніколи не відмовлюся від цього сорту. Лариса 69, Дача в Твю індекс Шовтопіц 54336 під 930492 Модетрадет Старт Ентрі 930492. Я сажу човник в ґрунті, червоніє першим, ранній, але для теплиці він не дуже, тому що низький, не використовує простір і швидко кінчає плодоносити імхо. Фрекен 1 0 хт. Дача в Твю індекс Шовтопіц 54336 під 621801 Модетрадет Старт Ентрі 621801 Томат човник, висота до 50 см, не пасинкувала, посів на розсаду 4 квітня, уражається вершинною гниллю, хоча і слабо. Смак на 4. Соковитий, але кислуватий, шкірка тверда, повністю ідентичний йому томат ракета Юлія 4,8. Форюмгою серю Треац 178517, Фаге 166. Вузенькі моторні човни мореплавців снували по водних ділянках, де було неможливо пройти великим шхунам. Так і витончені довгасті плоди томатів човник акуратно розміщуються в банку, економлячи простір і даруючи заготівлях насичений смак літа.